четвертого червня тисяча восьмисотого року австрійські війська захопили Геную. Незважаючи на цю втрату, відважна завзятість, з якою Массена захищав місто, увінчалася чималими результатами. Французький гарнізон протягом двох місяців мужньо утримував оборону, незважаючи на те, що умови дедалі погіршувалися. Уже до середини травня, коли резервна армія підіймалася на засніжені вершини Альп, в обложеній Генуї закінчилися останні запаси хліба і м'яса. Але Массена тримався і продовжував відстоювати місто. Коли основні запаси їжі вичерпалися, цей твердий генерал зібрав останні рештки крохмалю, лляної олії та какао, які ще залишилися на складах обложеної Генуї, і наказав готувати з усього цього юшку настільки огидну на смак, що солдати ледве могли її проковтнути. На такому мізерному раціоні місто протрималося ще майже два тижні. третього червня на людину залишалося по дві унції цієї жалюгідної юшки. І тільки тоді Массена з гіркотою в серці зважився на переговори. Австрійці почали з пропозиції про повну капітуляцію, але Массена відкинув це з такою рішучістю, що далі про це не сміли заїкатися. У підсумку, проявивши характер і залізну волю, Массена домігся найвигідніших умов, які він тільки міг виторгувати. Ні про яку капітуляцію не йшлося. Згідно з умовами укладеної конвенції, вісім тисяч французьких солдатів, тобто всі, хто був здатний тримати зброю, зобов'язані були покинути Геную і відступити за річку Вар. Після цього вони знову могли набути статусу воюючих. Чотири тисячі хворих французьких солдатів, які залишилися в Генуї, австрійці зобов'язувалися лікувати, після чого також відпустити на свободу. Так завершилася ця пам'ятна облога, яка відіграла значну роль у ході кампанії. Оголошую вам, що через два тижні я знову повернуся до Генуї. Отже, оволодівши Генуєю, Мелас не бажав залишатися в тісних кордонах П'ємонту і розгорнув більшу частину своєї армії вже проти Бонапарта. Австрійці знали, що французькі сили вже укріпилися в Ломбардії, а північний берег річки По був втрачений.
Однак Мелас, окрилений захопленням Генуї, вирішив битися за контроль над південним берегом і спрямував свої війська до П'яченци в надії відновити свої комунікації. Але Бонапарт був готовий до цього. Шість днів, проведених у Мілані, не минули для нього даремно. Він не тільки зміцнив оборону столиці Ломбардії, убезпечивши її від можливого нападу з боку Мантуї, а й зумів перекинути до П'яченци достатньо сил для того, щоб дати відсіч австрійцям на південному березі По. Зосередьтеся біля Страделли. Восьмого або не пізніше дев'ятого. Вам доведеться зіткнутися з п'ятнадцятьма або вісімнадцятьма тисячами австрійців, що йдуть від Генуї. Ідіть до них назустріч і знищіть їх. Бонапарт передбачив дії Меласа з дивовижною точністю. Вранці дев'ятого червня авангард, очолюваний безстрашним Ланом, зіткнувся з корпусом генерала Отта, що налічував вісімнадцять тисяч солдатів. Зустріч сталася неподалік від селища Монтебелло, що за шістнадцять кілометрів від Страделли. Лан у цю хвилину мав у своєму розпорядженні лише вісім тисяч солдатів, але кожен із них був сповнений рішучості здійснити подвиг, гідний пам'яті. Генерал поділяв дух своїх воїнів і, не вагаючись, повів їх у відчайдушну атаку. Об одинадцятій годині пролунав шум канонади. Ми думали, що це відбувається дуже далеко, але ми помилилися, гуркіт наближався. Ми вишикувалися повзводно, зарядили наші рушниці по ходу маршу і наблизилися до Монтебелло, де побачили багато поранених солдатів, а потім пішли в бій, який тривав до кінця дня. Через свій зріст я стояв у третій шерензі першого взводу. Коли ми виходили з Монтебелло, гармата дала по нас залп картечі, яка нікому не заподіяла жодної шкоди. При звуці пострілу я нахилив голову, але мій сержант ляснув мене по ранцю своєю шаблею і сказав: «Ти не повинен опускати голову». Після першого залпу капітан Мерле вигукнув «Вправо і вліво в окопи», щоб не допустити, щоб ми потрапили під іще один залп. Оскільки я не чув команди капітана, я залишився абсолютно відкритим. Я пробіг повз наших барабанщиків, добіг до гармати і напав на артилеристів. Вони знову заряджали гармату і не помітили мене. Я заколов багнетом усіх п'ятьох, а потім застрибнув на гармату, і мій капітан обійняв мене, коли проходив повз. Потім наші батальйони кинулися на ворога. Це була кривава штикова бійня зі стріляниною. Люди нашої напівбригади билися, немов леви.
Ця надважка битва почалася об одинадцятій годині ранку і не вщухала аж до самого вечора. Лише о дев'ятій годині з підходом свіжих підкріплень французам вдалося зломити австрійців. Це перше зіткнення стало для французів блискучим початком. От втратив понад чотири тисячі солдатів. І що важливо, по моральному духу австрійців було завдано сильного удару. Однак і французам битва обійшлася чималими втратами. Згодом генерал Лан був удостоєний титулу герцога Монтебелло за проявлену доблесть. Отже, французи міцно утримували дорогу на П'яченцу, а також контролювали основні переправи через По. Тепер Бонапарт міг розташуватися на вигідній позиції біля Страделли і очікувати на дії генерала Меласа, якому необхідно було якомога швидше вибиратися з П'ємонту, поки Массена не завдав удару із заходу. Однак наступні два дні були відзначені дивною відсутністю відомостей про пересування противника. Бонапарт став побоюватися, що стривожений своїм становищем Мелас, ухиляючись від бою, вирішить відступити до Генуї та сховатися там. Гіркий досвід облоги Акри навчив французів з належною повагою ставитися до здібностей британського флоту, підтримувати обложену фортецю з моря. Такий розвиток подій міг дуже сильно затягнути кампанію. Виходячи з цих побоювань, перший консул вирішив все ж залишити позицію поблизу Страделли, перейти в рішучий наступ і змусити австрійців вступити в бій, не давши їм відступити до Генуї. одинадцятого червня було завершено концентрацію сил. Цей день також ознаменувався прибуттям до армії генерала Дезе. Бонапарт його зустрів з великою радістю і відразу ж віддав під його командування дві дивізії. дванадцятого червня французька армія просунулася вперед і зайняла Тортону. Увечері того ж дня Бонапарт отримав звіт, що легка кавалерія не виявила слідів ворога. На світанку наступного дня війська переправилися через річку Скривія і вийшли на широку рівнину. Під час подальшого просування генерал Гардан доніс, що невеликий ар'єргард противника переправився за річку Борміду, знищивши міст за собою. Для підтвердження цих відомостей і детального рекогносцирування місцевості було відправлено штабного офіцера, який незабаром повернувся з підтвердженням донесення. Ці відомості, здавалося б, підтверджували, що Мелас ухиляється від бою і має намір рухатися до Генуї або до верхів'їв По. Проте у Бонапарта були сумніви. І першу половину ночі він провів, роз'їжджаючи в розташуванні солдатів корпусу Віктора, що стояли табором на рівнині, і, напружуючи зір, намагався розгледіти на заході вогні багать австрійців.
І все ж увечері тринадцятого червня було вирішено розташувати війська на рівнині. Дивізії Дезе було наказано висунутися у напрямку до Нові, щоб контролювати дорогу з Алессандрії до Генуї. Сам перший консул вирішив заночувати на віллі Торе ді Гарофолі. Однак ніхто не міг і припустити, що отримані дванадцятого і тринадцятого червня донесення були фатальною помилкою, яка для офіцера, що проводив розвідку, ледь не закінчилася військовим трибуналом, а для армії і республіки – катастрофою. Насправді ж, відступ за Борміду був лише хитрістю Меласа, щоб виманити французів на рівнину. Мелас не тільки не зруйнував міст, а й навіть звів ще один понтонний міст через річку. Він усі ці дні витратив на зосередження своїх сил в Алессандрії, щоб знову переправитися через Борміду і дати бій на рівнині, в самому центрі якої знаходилося невелике селище під назвою Маренго. чотирнадцятого червня з першими променями сонця тридцятип'ятитисячна австрійська армія, підтримана сотнею гармат, почала переправу через річку Борміду. Це стало для французів повною несподіванкою. Правий фланг займав австрійський генерал Орейль. У центрі бойового порядку корпуси під командуванням Хаддіка і Кайма, якими керував Мелас. Третя колона генерала Отта чисельністю у сім тисяч чоловік діяла на лівому фланзі. На щастя для французів, рух австрійських колон ускладнював тісний простір їхнього плацдарму на правому березі Борміди, і лише о дев'ятій ранку наступ почав набирати потрібний темп. Стривожений генерал Віктор, бачачи перед собою незліченні ряди ворожих військ, негайно послав першому консулу донесення, що перед ним розгортається вся міць австрійської армії. Французи були захоплені зненацька, але одна обставина підтримувала їхню мужність. Перед Маренго, розділяючи французькі та австрійські позиції, струменіла швидка річка Фонтанове. Саме за цю вузьку перешкоду солдати корпусу Віктора трималися щосили, немов за останню надію. У центрі корпус Хаддіка знову і знову намагався форсувати річку і проникнути в Маренго, але Гардан стояв міцно. Його дивізія зустрічала кожен наступ шквальним вогнем. Перша атака на Маренго для австрійців закінчилася кривавою бійнею. Сам генерал Хаддік був смертельно поранений під час штурму. Однак на лівому фланзі становище французів було набагато важче. Окрім постійних штурмів, дивізію Шамберлака, що стояла на відкритій ділянці, розстрілювали численні австрійські батареї. Але навіть у цих умовах дві французькі дивізії, згуртувавши ряди, билися з усією армією Меласа за кожен дюйм землі.
Ядра летіли з усіх боків, і врешті-решт мені довелося лягти на землю. На першу роту обрушилася граната і вбила сімох чоловік. Від рушничної кулі загинув ординарець, який стояв біля генерала Шамберлака, а сам він галопом поскакав. До кінця дня ми його не бачили. Дим стояв такий, що ми не могли розгледіти один одного. Мені здавалося, що тепер мені кінець. О десятій годині до корпусу Віктора, що стікав кров'ю, підійшли на підмогу війська Ланна і Мюрата. Чисельність французів на полі бою зросла до п'ятнадцяти тисяч, і битва розгорілася з новою силою. Але, незважаючи на героїзм французьких солдатів, австрійці все ще мали дворазову перевагу в чисельності. Мелас, майстерно розпоряджаючись резервами, не давав французам навіть найменшого шансу на перепочинок. Ланн з безстрашністю вступив у бій із корпусом Кайма. В цей же час генерал От, захопивши Кастел Черіоло, створював загрозу для правого флангу французів. На протилежному фланзі австрійські драгуни прорвалися через річку Фонтанове і нещадно взялися рубати виснажену дивізію Шамберлака. Але на допомогу нещасній піхоті примчалася французька кавалерія під командуванням генерала Келлермана. Я отримав такий удар шаблею по шиї, що моя косичка опинилася на волосині. Мій еполет був відрізаний разом із шматком моєї шинелі та сорочки, і сам я теж був злегка поранений. Я впав у канаву. Атаки кавалерії були жахливі. Зі своїми драгунами Келлерман зробив три заходи поспіль. Я, злегка оглушений, лежав у канаві, а над нею проносилися його коні. До одинадцятої години становище французької армії стало критичним. Дивізія Шемберлака майже перестала існувати. Фланги були охоплені противником. У самому центрі в Маренго вже міцно укріпились австрійські гренадери, і тільки відчайдушні зусилля Гардана давали змогу утримуватися на околицях селища. І в цю мить, яка здавалася безнадійною, понівечені боєм французькі війська відчули новий приплив надії. З боку Сан-Джуліано блиснули багнети. То була гвардія, очолювана самим Бонапартом. За нею рухалася дивізія Моньє. Бонапарт перебував у Торе-ді Гарофоллі, коли йому повідомили, що Мелас завдав удару по його армії на рівнині Маренго, тій самій, що напередодні ще була абсолютно порожньою. Не зволікаючи, він поспішив із резервами до місця битви. Також ад'ютантам було доручено терміново мчатися до генерала Дезе з наказом якнайшвидше йти до Маренго.
Я мав намір атакувати Меласа, але він випередив нас. Заради Бога, підходь швидше, якщо можеш. Об одинадцятій годині перший консул прибув на поле битви з резервами. До цього часу лівий фланг армії був розбитий. Центр і праве крило ще тримали оборону. Бонапарт приймає рішення направити гвардію на допомогу Ланну і в центр, щоб утримати Маренго, а дивізію Моньє кинути в атаку на Кастел-Черіоле. Ці дві точки мали стати опорними пунктами, які потрібно було б утримувати до прибуття Дезе. Його підхід очікувався до п'ятої години дня. Отже, останні резерви були введені в бій. Гардан знову з останніх сил кидається на штурм Маренго, тоді як правіше Лан веде свою піхоту в запеклу багнетну атаку на позиції Кайма. Присутність першого консула і його гвардії підбадьорює французькі війська. З новою силою і ще більшою люттю битва розгорається знову. Тим часом дві бригади Моньє з героїчним натиском відкидають австрійців і захоплюють Кастел-Черіоле. Однак Мелас знову без зволікання вводить у бій свіжі резерви, підтримувані численною артилерією. Австрійці б'ються в цій битві як ніколи раніше. Одночасно атакою з фронту і флангу вони знову відкидають Гардана від Маренго з важкими втратами. Було всього близько другої години дня, і французи остаточно позбулися опори в центрі. Здавалося, що резервна армія на межі поразки, адже підхід Дезе очікували лише о п'ятій годині вечора. І все ж, незважаючи на скрутне становище, Бонапарт приймає рішення пожертвувати простором, щоб виграти дорогоцінний час. Отже, французька армія почала повільний відступ у глиб рівнини, яка являла собою безкрає поле кривавої битви. Генерал Лан, командуючи гвардією, вишикуваною в каре, прикривав цей відступ, відбиваючи шалений натиск кавалерії противника. Не змігши прорвати каре, австрійці обрушили вогонь гармат на Ланна, але гвардія була непохитною, хоча й несла жахливі втрати. Кістки солдатів моєї дивізії тріщали під картеччю, як град, що б'є у віконне скло. Врешті-решт, переконавшись, що французькі війська відступають по всьому фронту, Мелас, злегка поранений, відправився до Алесандрії, щоб якнайшвидше сповістити Європу про свою сенсаційну перемогу над Бонапартом. Переслідування французів було доручено начальнику штабу австрійської армії, генералу Цаху. Цах організував авангард із двох піхотних полків і частини гренадерів, а решті військ наказав згортатися в похідні колони.
Була третя година пополудні. Підкріплення в найближчі дві години чекати було нізвідки, і французи продовжували відступати, з кожним кроком все глибше занурюючись у тяготи поразки. Незважаючи на те, що ми зробили все, що ми могли, становище наше погіршувалося. Битва програна, вже говорили наші офіцери, як раптом галопом примчав ад'ютант і крикнув: «Де перший консул? Є підкріплення!» Невдовзі у цю доленосну мить до Сан-Джуліано підскакав на задиханому коні забризканий гряззю чоловік, у якому французи не одразу впізнали свого рятівника. Це був генерал Дезе. Із самого ранку ад'ютанти першого консула пустилися розшукувати Дезе, але набагато раніше, ніж вони його наздогнали, генерал зупинив свій марш, почувши гуркіт гармат з боку Маренго, і негайно поспішив назад до поля бою. Дезе привів резерв мінімум на дві години раніше, ніж очікувалося, і присутність його шеститисячної дивізії різко змінила стан справ. Бонапарт отримував свіжий резерв у той час, як втомлений противник майже святкував перемогу. Натхненна своєчасною підтримкою, французька армія знову здобула колишню єдність, і кожен солдат був готовий до останнього, вирішального зусилля. Незабаром Бонапарт підготував новий план битви, що вимагав тісної взаємодії всіх родів військ. Мармон зосередив уздовж головної дороги батарею з останніх дванадцяти гармат. За ними, прихована нерівностями місцевості, розгорнулася дивізія Дезе, укрита від погляду ворога. Залишки корпусу Віктора, зібрані і приведені до ладу, зайняли позицію ліворуч, тоді як праворуч розмістився Лан із гвардією. «Друзі мої, досить відступати. Ви знаєте, що я звик ночувати на полі бою». Отже, французи були готові до останнього зусилля. Австрійці продовжували просуватися головною дорогою скоріше в похідному, ніж у бойовому порядку, коли несподівано поблизу Сан-Джуліано Мармон відкрив вогонь з усіх наявних гармат. Австрійці, зупинившись у подиві, застигли, приголомшені раптовою атакою, яку не очікували зустріти. Не встигли вони оговтатися від цього потрясіння, як пролунав грім барабанів і попереду показалися стяги дивізії генерала Дезе, що майоріли на вітрі.
Наші маленькі взводи розвернулися і подивилися на дорогу, що веде в Монтебелло. Нарешті пролунав радісний крик: «Ось вони! Ось вони!» Це крокувала могутня дивізія Дезе у повному екіпіруванні та зі зброєю. Вона була подібна до лісу, який колишиться від сильного вітру. Генерал Дезе, велично сидячи верхи на бойовому коні, особисто веде своїх солдатів у бій. Швидко зблизившись із противником, його війська обрушують на ворога смертоносний рушничний залп. Але австрійці тримають удар і відповідають тим самим. І на жах для солдатів сміливець Дезе, уражений кулею в груди, падає з коня. Ад'ютанти миттєво кидаються до нього, але, на жаль, поранення командира смертельне. Приховайте від солдатів мою смерть. Це може перешкодити успіху. Однак обережність вмираючого героя виявилася даремною. Солдати першої шеренги бачили, як він упав. Але замість сум'яття ними опановує люта жага помсти. І за мить, схиливши багнети, солдати зі страшним криком кинулися на щільні ряди австрійців. У цей же час батальйони Віктора і Ланна теж йдуть вперед. Австрійські гренадери, атаковані з фронту і флангу, вперто тримають стрій, але це тривало недовго. У їхні ряди з ревом вриваються драгуни Келлермана, змітаючи все на своєму шляху. Ця атака в одну мить розсікла австрійську колону надвоє, перетворюючи майже неминучу поразку на нищівну перемогу. Незабаром генерал Цах і кілька тисяч його гренадерів, ще недавно впевнених у своєму тріумфі, опинилися в кільці оточення і змушені були здатися. Залишившись без командування, австрійці в безладді почали відступати до Маренго. З радісними криками вся французька армія кинулася вперед.
Vive la République! Vive la France! En avant!
У відчайдушній спробі закріпитися австрійці зайняли оборону в Маренго, але все марно. Лан з гвардією вривається в селище і багнетами громить залишки корпусу Цаха. Після цього панічний жах охопив австрійські війська. Штовхаючи і збиваючи одне одного, вони кинулися до мостів через Борміду. Сум'яття біля мостів зростало з кожною хвилиною. Піхота, вершники, артилерія – все спліталося в хаотичну масу, яка рвалася до порятунку. Ми гнали їх до дев'ятої години вечора. Страшно було бачити, як ці нещасні тонули в річці. Ми захопили майже всі їхні обози і гармати.
Барон Мелас, який вже відправив гінців до Відня з радісною звісткою про перемогу, повернувся і не повірив очам. Глибокий відчай скував його серце. Таким був кривавий результат дванадцятигодинної битви при Маренго, битви, що справила величезний вплив на Францію і весь світ. Але навряд чи коли-небудь перемогу затьмарювала настільки глибока жалоба. У цю мить тріумфу французькі солдати вперше побачили сльози на очах першого консула, тому що його найближчий друг, генерал Дезе, який врятував армію від неминучої поразки, лежав мертвим, з простреленими грудьми. Його загибель позбавила армію дивовижного командира, а Францію – одного з її найдостойніших громадян. Наполеон велів поховати загиблого героя з небувалою урочистістю на вершині Альп у монастирі Сен-Бернар. Нехай Альпи служать п'єдесталом його пам'ятника, а святі отці – хранителями його могили. У битві під Маренго австрійська армія втратила п'ятнадцять прапорів, сорок гармат, вісім тисяч полонених і шість тисяч убитих. Але й втрати французів виявилися значними і склали майже чверть армії. Виснажені переможці були не в силах переслідувати розгромлених супротивників, але в цьому вже й не було потреби. Тієї ж ночі, приголомшений поразкою Мелас вирішив звернутися з проханням про перемир'я, і вже наступного дня в Алессандрії було підписано угоду. За її умовами австрійці зобов'язувалися відвести свої війська за річку Тічино, а також здати французам всі фортеці, що залишилися в П'ємонті та Ломбардії. Не залишаючи поля битви, де ще лежали тисячі полеглих солдатів обох армій, перший консул знову вирішив звернутися до австрійського імператора з пропозицією миру. Серед поля битви, серед страждань, безлічі поранених і п'ятнадцяти тисяч трупів, благаю вашу величність прислухатися до голосу людства і не допустити, щоб два шляхетні народи винищували один одного через інтереси, які їм абсолютно чужі. На мені лежить обов'язок схилити вашу величність до миру, тому що я ближчий за вас до театру війни, і серце ваше не може бути так сильно розбите, як моє.